Основні роботи в квітнику я вже зробила. Що ж саме? Я перенесла на задній план вербезілля конвалієвидне. Ось ви бачите біленькі такі маленькі хвостички, це ж те, що позалишалося. Воно розростається доволі гарно, як все вербезілля. І тому я залишила для нього ось таку, ну, доволі широку полосу, десь з метр. Це між хостами і гортензіями. Я думаю, що вже в слідуючому році вони понаростають такими кущами і буде це доволі симпатично. Далі йдемо по зменшенню висоти. Я розповідала, мабуть, чи розповідаю зараз, за цимицифугу або клопогон. Дуже красива рослина, рослина для тіньових квітників. Також білим квітує, але у мене вона вже пересаджувалася два рази, ніде їй не подобається. Це вже в цьому квітнику я їй даю останній шанс. Якщо тут вона не приживеться, ну, значить ми з нею не зійшлися. Те ж саме і з арункус або волжанка кнефі. Ви бачите, яке тут прямо красиве різне листя, і також білим вона квітує. О, точно так само. Уже двічі вона переїжджала, це вже третє її місце. І також буде воно останнім. Тому що, чесно кажучи, я не знаю, що їм не так. Вроді ту всю інформацію, яку я почитала, знайшла в інтернеті, все вони отримують і по освітленню, і по воді. Ну, не так, то й не так. Далі. З'явився бордюр із очітка. Чому саме тут посаджений очіток? Він, ну, взагалі рослини, які тут посаджені, це все те, що у мене є в розсаднику. Значить, чому очіток? Він розростеться, і його задача закрити стовбури гортензій. Ну, самі кущі гортензії, поки вони не квітують, вони мало декоративні. Відповідно, підніметься очіток, він також гарно розростається і буде перекривати не дуже симпатичний кущ гортензії. Окрім того, і на осінь, і гортензія, і очіток вони будуть рожевіти. Відповідно, це буде доволі симпатично і гармонійно, так мені здається. Чому ще очіток? Тому що він доволі рано виходить із зими такими симпатичними зеленими подушечками. Тобто мені здається, що він тут доречний. Далі йдемо ближче, і коли прибралася живучка, то видно, як скільки ще місця між баданами. Можливо, зараз без живучки їм буде наростати легше. Але все рівно, поки між ними доволі широкі проміжки, я вирішила посадити сюди гейхеру. В будь-який момент, ну от, наприклад, тут зрозуміло, що насправді посаджено тісно. І коли почне розростатись гейхера і буде розростатися бадан, місця їм обом буде мало. От коли вони почнуть розростатись, я буду бачити, кого з них звідси прибрати, а кого залишити. Знову ж, чому саме ця гейхера? У мене є з темним листям, але тут і так напівтінь, відповідно, темне, не дуже мені хотілося затемняти. От, але є із чисто зеленим листячком, але я вибрала саме цю. Ось у неї такі симпатичні бордові прожилочки. І от на осінь у нас із рожевого в бордо буде переходити очіток, буде переходити гортензія, і їм на підтримочку буде саме ось оці прожилочки також будуть бордові. Це також буде доволі симпатично. І ще між баданом і очітком також висаджені рослинки. Це нова для мене культура, але це гаура. Тут посаджено 4 сорти. Чому так? Проблема, як завжди, в тому, що знайти інформацію про конкретну рослину на наших сайтах дуже важко. Більшість із них, коли ти читаєш, ти розумієш, що це просто Переведено навіть не співробітниками сайту, а через Google-перекладач. Відповідно, те, що пишеться, це не про нашу зону. І якщо, наприклад, от я читала, є тут один сорт, забула, неважливо, можливо, згадаю, скажу, то я знайшла про них, ну, от як мінімум, на одних сайтах пишеться, що гаура для сонця, на інших, що сонце і півтінь. Далі, по конкретному сорту. Я не беру по різних сортах. Зрозуміло, що різні сорти мають різні властивості, різна висота, наростання і так далі. Але по одному і тому ж сорту. На одному сайті написано 30-60 см, на іншому 60-90. Ну, погодьтеся, що між 30 і 90, ну, різниця суттєва. Я сфотографую гауру, ту, яка у мене є в розсаднику. Я її в цьому році перший раз купила. Доволі швидко вона у мене, купила малесенькими, меншими рослиночками, чим це. Розсадила, і доволі швидко вона наростила кущик і в цьому ж році зацвіла. Я саджала її у себе в білому саду, і є про неї ролик, посилання скину в описі. От, тому, ну, раз інформація настільки неоднозначна, відповідно, буду дивитися і спостерігати вже в реальному часі. Буду бачити, як це все буде себе поводити вже на слідуючий сезон. Окрім того, замість живучки посаджена ґрунтопокривна рослина з варігатним листом. Чим він краще живучки, чому я не залишила її? Тому що він не такий агресивний, це перше, і друге, він значно світліший. А квітник в напівтіні, мені хотілося його висвітлити. З правої сторони тут бадани розрослися краще, і на цю сторону я нічого не додавала до цього бордюру. Єдине, трошки додавала очітка.
Ну, наче все. А, буде ще, да, він буде ще дороблятися, тому що потрібно буде посадити сюди для весняного квітування нарциси. Ну, всі інші, що буду далі робити, буду з вами ділитися. Тепер залишилося все це тільки гарно пролити і замульчувати.